Знов одне і те ж звучить. Коли закінчиться війна? Да завтра, завтра закінчиться, не волнуйтесь. Ну, я сказав, війна закінчиться завтра. Просто завтра о 8 годині ранку. Точно, точно, я сказав о 8 годині ранку. Ну, Трамп сказав, я закінчу війну за 24 години. Ну, він так сказав, ну 24 години. Тільки в якому році 24 години він не сказав. Зеленський сказав, ми візьмемо, зайдемо в Крим. Він сказав це коли? Що в Ялті будемо там, що там, кофе пити, чи що він там, шампанське пити він хотів. Рік тому. О, такий він. Всі кажуть. Казати можна що завгодно. Війна від цього не скінчиться. Війна скінчиться лише тоді, коли Росія не зможе більше воювати. Просто не зможе. Чому? Люди скінчаться, не скінчаться. Зброя скінчиться. Ну, якщо її перестануть виробляти, і Путін не зможе зброю покупати десь, то, можливо, війна скінчиться. Але я не думаю, що так трапиться. Якщо у Путіна не буде грошей, якщо у Путіна не буде грошей на війну, то, можливо, війна і скінчиться. Але для того, щоб в нього не було грошей, треба перестати в нього купувати уран, мідь, алмази, нафту, газ і далі, далі, далі багато ще пунктів є. Нафту. Нафтопроводи якось там ще працюють, ну щось вже прилітає по них. Газ, ну є, немає труби через Україну, але є інша труба. Газ потроху, потроху продається. А все інше. <laughs> Нафту ще і тіньовий флот возить. Та знаходять шляхи. А все інше, я кажу, золото і так далі, вони купують. Там все вільно, ніяких санкцій нема. Так що у Путіна ще буде багато-багато грошей на війну. І він зможе дуже довго воювати. Коли війна закінчиться, не знаю.
Може, через рік. Сумніваюсь. Через 3 роки. Можливо. А можливо, і через 10, 15, 20 років. Можливо, і таке. Хто зможе ховатись 20 років у своєї бабки під подолом, там, під юбками? Ну, ховайтесь, якщо зможете. І ще добавлю, у 22-му році всі йшли самі в воєнкомат, нинішній ТЦК. У 23-му році вже не так, але ще йшли. І повістки були, і по повісткам йшли. У 24-му році вже почали ухилятися. 20... І почали їх ловити, і в кінці року заверещали про бусифікацію. 25-й рік, ну, подивимось. Але я думаю, що в 27-му році, скажімо так, будуть хапати всіх підряд і тягти на фронт. Да, буде так. Там не будуть питати, ти хворий чи не хворий, нікому воювати буде. Ви ж не хочете зараз воювати, то будете воювати тоді. І демобілізація. Я теж кажу, що повинна бути строк. Скільки там? 3 роки, 4 роки. І додому. Бо якщо війна буде 20 років, то ті, хто пішов, там буде один варіант, тільки один. До 60 років відпустять додому. Якщо не скажуть, що ні, можете воювати до 70 років. Може і таке бути. Так що думайте, є про що думати. Слава Україні! Героям слава!